Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні писатиму сакуру. Так, щось мені дуже полюбилося малювати весняні квіти. Тож це вже друга моя спроба. В попередньому відео був яблуневий цвіт, тож можете передивитися. Так, я легко намічаю все олівцем, просто гілочку, на якій буде сакура, і такими кружальцями намітила квіти. Далі беру рожеву фарбу і легенько по мокрому, просто її так, ну, роблю такі плямки, але все-таки я вибираю там, де буде світло, вибираю це плоским пензлем, він дуже зручний для цього. Рожевий у мене рожевий краплак, так що серединку тицну жовтого прямо із кювета і зеленого теж прямо із кювета. Не бійтеся, у вас все вийде, просто так трішечки треба тицяти. Далі промальовую пелюстки. Зверніть увагу, що вони не всі однаково рожеві. Я знову ж таки цей краплак змішую з лавандою, також додаю хінакридон і потихеньку десь більш інтенсивний колір, десь менше інтенсивний, десь він більш розмиється, десь менше. Також додам червоного краплака і теж десь, щоб було такий ніби більш оранжевий колір, тицну. Ну, тому що квіти ж вони такі ніби й рожеві, але відтінки є, від цього ніде не дінешся. Орієнтуюсь на те, що тіні більш холодні, світло більш тепле, якщо вже прям так орієнтуватися. І знову ж таки промальовую ще інтенсивнішим кольором більш затінені частини, вони вже більш такі, більш тонші. Далі будуть іще більше деталізації, ну, це ви потім побачите. А зараз я переходжу до фону. Спочатку я намічу гілочку. Для цього я взяла сієну палену і умбру. Пишу зелень не зеленою фарбою, а жовту змішую. Так, вохру, вибачаюсь, вохру змішую із умброю і додаю сієни паленої, тому що зелень така, вона не соковита, а така приглушена, ніби жовтувата якась. В цьому дереві чи з цими квіточками в поєднанні, навіть не знаю, як це вам точно сказати. Як я пишу листя? Я не вимальовую один листочок повністю. Я так прижимаю пензлик і десь фарби буде там, залишиться на папері густіше, десь менше, десь я навпаки його розмию, а десь навіть протру плоским пензлем, щоб було видно прожилки. Як я переходжу на фон? От для фону я беру вже там і умбра, і зелена, та, що з грануляцією з нової колекції. Щось таке я там мішала, колотила. Ну, хотілося зробити більш насичені такі кольори і темніші. А ще є такий, ну, не то що секрет, а такий принцип, що там, де світло, щоб воно більше заграло, то треба зробити темний фон. От якраз там на квітах я їх ніби вирізала темним фоном. Потім я погарячилася і зробила небо. Чому погарячилась? Бо мені видалось воно надто яскравим. Ну, вибачте, але ультрамарин, він такий, мій один з улюблених синіх. Ну, дуже зробила яскравим, хоча потім ви побачите, все буде нормально. Знову ж таки, фон у мене неоднорідний, десь тицяю по мокрому рожевим, десь роблю зеленішим, десь роблю коричневіший фон, десь голубіший. Ну, отак, такі тицьки-тицьки, так як дивитися на дерево, то ми концентруємося на одній квітці чи на одній гілці, а все решта в такому розфокусі. От зараз я оцей фон, у мене це такий розфокус. Зараз промальовую оцю гілочку, на якій висить сама квітка і, ну, чашолист. Обережненько його так тоненько прописала. Далі листочки. І от я зараз була збільшила камеру, так, щоб вам було детальніше видно, <laughs> і виявилося, що вам нічого не видно було, в кадр не попали нижні листки. Ну, далі ви побачите, що я там наробила. Звичайно ж, все вдалося, я всім була задоволена, тому що я відношусь до акварелі спокійно, і те, що вона кудись тече, біжить, мене це тільки зачаровує, я б навіть так сказала. Додаю рожевого, тому що хочеться виділити Ось зараз, бачите, більш зменшила, ну, ви зрозуміли, повністю видно весь листок. Рожевим я промальовую деталі, от пелюсточки такі, щоб було помітніше от глибину, саму глибину квітки, що вона така не плоска, а в ній є оця різношаровість. Додаю зелені на фон і, бачите, заходжу прямо туди на небо десь. Ну, мені це навіть подобається. Я люблю, коли такий фон якийсь незвичайний. Додаю рожевого, знову детальки десь якісь. І от таким чином вимальовується у нас уже така гарненька картиночка. Також зроблю детальніше листя. Ось отут, щоб якось видно було, де воно закінчується. Рухи мої такі вільні, пензлик мене влаштовує тим, що в нього є такий тонкий кінчик, і не потрібно доставати якісь тонші пензлики, все малюю одним. От таке я ледащо, що от мені ліньки брати в руки інші пензлики. От так. Знову таки, знову деталей. І вже вони так, ну прям заграли. Мої квіти, стали вони виразнішими, об'ємнішими. І, ну, мені здається, що вони стали живішими. Також додаю десь там, наче пуп'янки вдалечині, такі розфокусовані. По-мокрому вони дуже добре розпливаються і на собі не дуже вони так акцентують увагу. Зараз хотіла протерти десь трошечки фон, щоб він ніби змився з квіткою, але вже було підсохло. Ну, а ви не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, ну і насолоджуйтесь аквареллю. Переходьте до мене в Інстаграм, в описі буде, і будемо знайомитись краще.